Всім привіт! Це короткий таро-прогноз для левів на липень 2024 року. Карти попереджають, що у липні леві можуть зустріти нечесних людей, можуть зустріти якогось недоброзичливця, який буде вам заглядати в очі і запевняти, що він ваш найкращий друг, а разом з тим буде намагатися щось у вас забрати або буде пліткувати поза вашою спиною. Ось знову мечі. Це саме якраз може бути, що ось людина на цій карті буде діяти не лише отак от приховано, тут вона ніби тікає, щоб і озирається, чи бачив її хтось чи ні. Тобто діє приховано поза спиною того, про кого ми гадаємо, тобто про левів. А ось тут також людина, яка досить рішуче діє і агресивно. У поєднанні із сіміркою мечів, рицар мечів – це карта такого, можливо, можна сказати, досить агресивного недоброзичливця, карта конфлікту, і тому будьте обережні, не довіряйте людям, яких ви не знаєте і не перевірили в своєму житті. Карта імператриці каже про те, що, незважаючи на те, що будуть отакі якісь конфліктні ситуації, у липні також будуть і дуже приємні моменти. Це така дуже творча, приємна жіноча енергія. Вона говорить про те, що загалом сприятливий час як для планування сім'ї, для пошуку половинки, так і загалом для початку якихось нових творчих проєктів. При тому оцей от пишний сад, ці всі квіти, ось тут пшениця у ногах цієї жінки, яка сидить на передньому плані, вони символізують безмежну силу творчості. Тобто все, що ви захочете втілити у липні, все вам вдасться, причому ви будете відчувати таку от якусь, ну, просто натхнення, яке невичерпне. Карта трійки пентаклів, вона каже про те, що оця творча енергія, яку символізує імператриця, вона не просто буде як енергія, яка просто є, і от ви відчуваєте, о, я можу це зробити, я можу це зробити, в мене є наснага. А це карта матеріального втілення, при тому початку матеріального втілення, тому що трійка – це невелике число, ось тут, по суті, такий майстер-початківець починає щось робити і консультується із більш досвідченими.
людьми. То ці дві карти говорять про те, що у левів у липні буде не лише відчуття сили щось зробити, дуже сильна мотивація, але й можливість це робити. Тобто, якщо ви відчуєте в липні бажання щось робити, починайте маленькими кроками. Ця карта каже про те, що дорога в 1000 кроків починається з першого кроку. Тобто, по суті, липень у левів буде поділений на дві полярності. Якісь люди не дуже хороші, будьте обережні, може бути з ними конфлікт. Не відкривайтесь неперевіреним людям, тільки тим, кому ви на 100% довіряєте. І позитивний момент липня. Можливість якихось творчих починань, нових проєктів, і ці проєкти можуть перерости в щось дійсно дуже плідне і глобальне у вашому житті, тому що імператриця – це старший аркан, який говорить про можливість глобальних змін у житті.